Кожному хоч раз в житті зраджували, і я не виняток. Повернулась до мене подруга від іншого майстра і принесла мені це. Не покриття, а наочний посібник, як не треба робити укріплення. Арка, як американські гірки, кутикула залита, стресова зона у стресі, а торці взагалі гуляють вальсом. Тому я зараз покажу, як треба укріплювати нігтєву пластину, щоб після манікюру хотілося плакати тільки від щастя. Для гарного укріплення точки росту повинні бути закриті, а скручені торці відреставровані. Тому я додаю гель у проблемні ділянки, розтушовую пензлем та переходжу до укріплення нігтєвої пластини. Гелі Butterfly від Edlen зручні, не течуть, мають класичну консистенцію білдерів і при цьому чудово розрівнюються. Обов'язковим пунктом в моїй техніці це опил торців. Я прибираю 2-3 мм довжини, роблю форму та випилюю ніготь, який схильний до скручувань. І обов'язково перекриваю базою, щоб для скручувань точно не було шансів. Ось і все. Маємо охайний манік за мінімум часу.
А білдер від Едлену потурбується за міцність ваших торців.